Всім привіт, мене звати Кирил, і сьогодні я покажу, як буквально за допомогою одного ефекту ми можемо робити клінап нашому відео, або ще його називають ретушування. Я маю два приклади. На першому прикладі у нас дівчина, і у неї над оком є чи то прищик, чи то родимка, яку нам потрібно замазати. На другому прикладі бачимо, є ось такий кадр, і зняли таким чином, що є якась крихта і є волосина, яку нам теж потрібно буде прибрати. Отже, про який ефект піде мова, це ефект Transform. Якщо ви були на моєму курсі по Adobe Premiere Pro базовий рівень, то вже могли з ним ознайомитися. Він знаходиться в папці Video Effects, Distort, Transform. Накидаємо його на наше відео і переходимо у вкладку Effect Controls. Оскільки я зараз буду працювати в повноекранному режимі, то мені зручно буде відкріпити цю вкладку, щоб вона ось так просто була окремо. Зменшу її розміри і наближу Program Monitor. Далі нам потрібно на ефекті Transform намалювати маску. Це може бути або кругла маска, або квадратна, або будь-якої довільної форми. Ну, оскільки прищик круглий, то я намалюю круглу маску. І максимально її зменшу, щоб вона відповідала розміру цього прищика. Збільшу параметр Mask Feather. І далі нам потрібно цю маску відтречити. Зараз подивимося, чи Premiere справиться з цією задачею, чи ні. Так, бачу, що він не справився з цією задачею, значить доведеться трекати її вручну. Ставлю кейфрейм і покадрово буквально починаю відслідковувати маску. Ось я маску більш-менш відтрекав. Можливо, зменшити трохи параметр Mask Feather. Ось так приблизно. І далі крутимо параметр Position. Буквально трохи. І бачимо, що ось прищик зник. Другий приклад абсолютно так само. Накидуємо ефект Transform і переходимо до створення маски. Теж малюю круглу маску для цієї крихти. І оскільки кадр статичний, то нам не потрібно нічого далі тречити. І так само зміню параметр Position. Ось приблизно так. І нам потрібно здублювати ефект Transform, прибрати в нього маску і скинути налаштування. Оскільки зараз ми будемо малювати іншу маску для нашої волосини. Для цього я скористаюся маскою пером і намалюю маску навколо волосини. З затиснутим контролом можу більш точно відкоригувати параметр Mask Feather і далі параметр Position, щоб паттерн цієї лінії співпав. Бачимо до і після.
Ось саме таким чином, за допомогою лише одного ефекту Transform, ви можете робити ретуш як на обличчі, так і на інших, наприклад, статичних кадрах. Тому, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і зустрінемося в наступних відео.